І насамкінець про духовну поживу книжку і її пригоди в бібліотеках. Там похвалитися новими надходженнями не можуть, а читана-перечитана класика нині мало кого цікавить. Тому у містах і селах час гають біля комп'ютерів та телевізорів, а не усамітнившись із книгою. Та все ж острівки культури живуть і навіть оснащуються новітньою технікою завдяки іноземним грантам, бо український бюджет на бібліотеки ще не заробив.
Ткнувши пальцем в карту, їдемо в пошуках сільських бібліотек. Хоча державною ласкою ці заклади обділені, в Київській області бібліотечні злидні в очі не впадають. Ще торік ці книжки тулилися в мішках на кількох квадратних метрах. Сільський голова знайшов просторе й тепле приміщення. На виході зустрічаємо й майбутню читачку.
Прочитати, наприклад, про Івана Франка.
Основна література – класика, енциклопедія навіть з 30-х. Однак добрі люди й сучасні видання приносять. А незабаром сюди завезуть нові 4 комп'ютери і підключать їх до Internet. А ще сканер, принтер та веб-камеру. Мархалівська бібліотека потрапила в число останніх переможців міжнародної програми «Bibliomist». Уже півроку Наталія Виговська опановує нові технології.
Якщо я не пам'ятаю, як, допустимо, мені чи апостроф поставити, чи копірувати, чи буває, що от, як легше апостроф поставити. Ну, от це я собі такі роблю заметочки і потім ними користуюся.
А в Літківську бібліотеку вже завезли 3 новенькі комп'ютери. Книжок школярі на них не читають, однак техніка в окупації.
Можу реферат зробити або англійську перекласти, оцінка буде хороша.
Так легше перекладати англійську, просто в словниках не завжди є всі слова.
Ну, можна реферати знайти любі.
Гроші на техніку та навчання бібліотекарів з 2008-го дають Мелінда і Білл Гейтси та відомі комп'ютерні компанії.
Протягом найближчих 5 років лише 10% наявних в Європі робочих місць не потребуватимуть комп'ютерних навичок.
Вивчати комп'ютер у бібліотеці діти Нижнього Березова лише мріють. Про це пишуть у скриньці побажань. Та на заявку в програмі «Bibliomist» їм так і не відповіли. Аби селяни не забували закладу, пані Ганна носить книжки по домівках. Беруть більше українську літературу, навіть сучасну, значно менше зарубіжну. Та про ажіотаж немає мови, їй самій тут хоча б зігрітися.
Мені б мріялося про нове обладнання, ну, щоб тут стелажі були відповідні, і щоб приміщення, звичайно, було. Нам обіцяють побудувати клуб, але чи це буде, то грошей нема.
Сусідній Середній Березів – батьківщина відомого видавця Івана Малковича. Сюди він привіз україномовного Гаррі Поттера, якого читають у школі. Книгозбірню без комп'ютера та новеньких видань школярі увагою обходять.
Пригодницькі більше люблю. Або якусь фантастику. А тут я не знаю, я тут якось не заходжу, потреби нема.
В Україні книгозбірні за останні 20 років з центрів інтелектуального харчу перетворилися на глухі узбіччя. Наповнюються дитячим шепотом та піднімаються у самоповазі лише бібліотеки, оновлені технікою та книжками зі спонсорського плеча. Міцну підтримку міжнародників відчуло понад 1000 закладів. Надіються ще 17 тисяч. Юлія Мендель, Оксана Кваснишин, Микола Бастанджиєв, Остап Трощук, Факти ICTV.